Доброго дня! З вами знову площадка Євротюк. У нас чергова доставка техніки. І знову прес-підбирачі. Цей раз теж без комбайнів. Welger, Famarol, Rivierre, Sipma. І так само шість прес-підбирачів під тентом. дванадцять нових пресів. Повторюсь ще раз, це Welger сорок другий, сорок п'ятий, Rivierre чотириста п'ятдесят шоста, Sipma, Famarol. Всі преси в гарному стані. Famarol як новий, Welger. Так, а під тентом в нас знаходиться John Deere, Rivierre сорок друга, Welger сорок п'ятий, сорок другий і два Claas сорок перших. По пресах, які приїхали під тентом, два уточнення. Rivierre не сорок друга, а сорок п'ята. І Welger не сорок другий, а п'ятдесят другий. І хочу вам показати John Deere. Зараз я попробую залізти. В якому стані John Deere? Він новий. Він просто новий. Це John Deere триста тридцять дев'ять. Я вам хочу показати його напрацювання. Ледь витерта фарба. Підборщик.
Ще один комбайн проданий в Вінницьку область, село Гурівці, неподалік Козятина, Sampo п'ятисотий, два шістдесят жатка, трьохциліндровий двигун Валмет з подрібнювачем. Комбайн доволі таки в гарному стані. Сьогодні займалися його завантаженням, а завтра зранку він буде вже в полі. А ось так ми заготовляємо сіно для власних потреб. Потім ми ці тюки по другому, по третьому кругу перетюковуємо і дотюковуємося до того, що з соломи стає полова. Так, зо дві таких машини нам треба на рік. Це, до речі, Welger сорок другий. Жодного розв'язаного тюка не було. А такі відео нам присилають наші клієнти, які купують у нас техніку. В роботі Welger чотириста тридцять. Стосовно зернозбиральних комбайнів, то нові надходження будуть з вересня місяця. Я думаю, що будуть різні комбайни, так що звертайтесь. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую.